Як кажеться у нас в народі, як бідному Івану жениться, то ніч мала. Ну це про нас. Надумалась Настя рис робити, рису нема. Надумалась картоплю тушити, картоплі нема. Так і живе. Чашка, якою я буду міряти рис. Рис промити. В мене ось такий рис парбоїл. Що таке, не знаю, хто брала в магазині біля дому те, що було. Вже попросила заблокувати двері, щоб сьогодні нікуди не йшла. Беру дві от таких чашки. Одна, друга. Ось у нас виходить чотириста грамів води, ой, рису. Обов'язково промиваю в холодній воді. До чистої води. Ну що, тепер приступаємо до безпосереднього приготування. Рис ми помили. Тепер нам потрібна сковорідка. І нам потрібне вершкове масло. І ось приблизно такий шматочок вершкового масла. Який ми ще додамо. Повністю розтоплюємо все масло. Ну що, масло в нас розтопилося. Тепер сюди закидаємо наш рис.
Закинули рис і в вершковому маслі його обсмажуємо, постійно помішуючи. Тепер рис підсолюємо. Я додаю одну чайну ложку. І продовжуємо мішати, перемішувати рис. Все, рис я розів, е, порівняла по поверхні пательні. І тепер сюди додаю ті самі чашки, але три води. Раз, два і три. Все. Закриваємо кришкою і залишаємо на невеличкому вогні на двадцять п'ять хвилин. Засікаємо двадцять п'ять хвилин і чекаємо готовий, щоб рис був готовий. О. Знімаємо кришку, наші, е, наш рис вже готовий. Ще трішки. Оп. Ось такий вигляд має рис. Ну що, будемо дивитися? Він дійсно розсипчастий.
Нічого не пристало. Ось такий рис у нас вийшов.